На Прикарпатті заборонили промисловий та аматорський вилов риби. Операція «Нерест» стартувала в області. З 1 квітня по 10 червня під час весняно-літнього нерестового періоду екологи області посилять контроль за дотриманням господарювання у водоохоронних зонах і прибережних смугах. Проводитимуть рейдові перевірки на річках та водоймах області.
Заборонені усі види лову промислового. Буде у виключних випадках на позанерестових ділянках рибакам заборонено з плавзасобів проводити лов риби тільки з берега і тільки з одною вудочкою, з одним гачком або одним спінінгом, з одною насадкою.
Затятих рибалок державні інспектори вкотре попереджають. Максимально дозволена величина улову у час нересту одним рибаком до 3 кілограмів. Особливі застереження рибінспекції стосуються червонокнижної риби – марени, рибця, вирезуба.
Ловля екранами, павуками, підривками, сітками – це є заборонено. Риба в нерест вона більш-менш не така уважна. Риба, як правило, виходить на мілини, під берег, відкладати потомство, тобто ікру. І часто густо підривками, саками люди виловлюють таку рибу. Ну, перш за все, хотів би сказати з точки зору природоохоронця, що це карається дуже великими штрафами. Це є стаття 85, частина 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Порушення правил рибальства у період нересту відчутно битиме по кишені несвідомих рибалок. Розмір адмінштрафу сягає від кількох сотень до кількох тисяч гривень, в залежності від породи впійманої риби. Окрім грошового покарання, конфіскація засобів вилову. Особливе застереження стосується браконьєрів, котрі займаються промислом. Їм загрожує покарання аж до позбавлення волі. Екологи також попереджають, у час нересту заборонені будь-які руслорегулюючі роботи на водних об'єктах.